Місія Державного бюро розслідування – встановлювати справедливість у суспільстві шляхом незалежного та всебічного розслідування злочинів. Принаймні таке написано на сайті Д Б Р. Реальність зовсім інша. Затягування розслідувань, приховування документів та результатів експертиз і маніпулювання інформацією. Те, що відбулося в Печерському райсуді столиці, лише підтвердило, що задекларована та реальні місії Д Б Р не збігаються. Під час розгляду клопотання в справі щодо представниці «Укрдодінвесту» Олени Даниленко, слідча Д Б Р Олеся Тібеш приховувала докази.
Ці докази, які ми просимо ну, наглянути, вони вже використані, тому і пред'явлена підозра, визначено розмір збитків. І саме якраз за е, документами, які досліджували як податківці, так і судові експерти-економісти Київського інституту судово, судових експертиз. Відповідно до статті сімдесят першої К П К України, прокурор має, має право залучити спеціаліста щодо складання висновку у, під час розслідування кримінального проступку. Тобто сторона обвинувачення використала е, е, свої службові повноваження щодо збирання доказів, на нашу думку, незаконно.
Ба більше, переконаний адвокат, прокурори незаконно отримали доступ до закритої інформації.
Я прошу глянути останній аркуш цього аналітичного дослідження, там вказано, що він не підлягає взагалі розголошенню, тобто є конфіденційною інформацією. І прокурор і слідчі, вони якраз приховують дану обставину, не отримали ухвалу слідчого судді в порядку статті дев'яносто третьої К П К на допуск до цієї конфіденційної інформації. Цю інформацію використали, на нашу думку, незаконно. Слідчий знає про це.
Слідча Тібеш намагається вигадати аргументи, чому сторона захисту не повинна ознайомитися з документами, які стали підставою для обвинувачення.
Документи, які запитує захисник, на даній стадії досудового розслідування для ознайомлення можуть зашкодити здійсненню досудового розслідування, оскільки вони активно використовуються під час збирання доказів.
Однак експертизи давно завершені, і завадити їх виконанню або вплинути на результати, очевидно, неможливо, наполягає адвокат.
Стороні захисту необхідні ці документи, тому що вони повністю спростовують позицію обвинувачення, надають можливість стороні захисту надати свою позицію, а також докази з метою встановлення істини по даному кримінальному провадженні і взагалі відсутністю події злочину.
Суддя теж, вочевидь, губиться. Так і з якої ж причини документацію та висновок Київського науково-дослідного інституту судових експертиз так ретельно приховують? Слідча стоїть на своєму. Це нібито може вплинути на хід розслідування. Далі ще цікавіше. Тібеш пропонує адвокату самостійно робити запити і шукати докази. Уважно, стороні захисту пропонують шукати докази невинуватості.
Вказані документи загальнодоступні?
Ну, там з банків, оборотно-сальдові відомості, це вилучені під час обшуків,
То чому не може слідчий надати, надати їх на ознайомлення?
тому що вони використовуються під час експертизи.
Але є загальнодоступними.
Ну, як загальнодоступні? Ми їх вилучили, вони, Вони не є загальнодоступними, оскільки е, вони були вилучені там під час обшуків у порядку отримання доказів.
І отримати такі документи.
Однак захисник же має право звертатися.
Куди звертатися? Незрозуміло.
Ну, збирання доказів, має право звертатися і збирати докази.
Абсурдні пропозиції слідства здивували навіть суддю, тож вона знову поточнила, чи приховування доказів не є очевидним порушенням закону.
Що в такому випадку не буде порушена частина сьома статті дев'яносто дев'ятої ка пе ка, де зазначено, що сторона зобов'язана надати іншій стороні можливість оглянути або скопіювати оригінали документів, зміст яких доводиться у передбаченому цією статтею порядку.
Ну, всі матеріали в оригіналах будуть надані під час двісті дев'яностої, коли ми відкриємо матеріали, і всі будуть виконані вимоги даної статті.
Нині в суді оголосили перерву. Нагадаю, представниця Укрдодінвесту Олена Даниленко залишається в СІЗО.
Вона знаходиться в загальній камері. Тримання, ну, як все, що не, не, не зв'язано з платними камерами, то ну, не, не дуже гарно. От, ну, тому якраз і ми намагаємося е, вчинити все для того, щоб вона не перебувала під вартою, тому що там перебувати, ну, досить, досить погано. За цей незначний час її вже е, тричі переміщували е, з однієї камери до іншої. Ну, кожне переміщення, ну, пов'язано з певним стресом.
Раніше Даниленко продовжили запобіжний захід до восьмого вересня. Щоправда, з правом внести захмарну заставу в розмірі двісті сімдесят два мільйони п'ятсот двадцять тисяч гривень. Для порівняння, екс-керівник «Нафтогазу» Андрій Коболєв, якого звинувачували в незаконному нарахуванні собі чотирьохсот мільйонів гривень премії, вийшов зі слідчого ізолятора за сто сім мільйонів.